Ніченька світліє, зіронька згасає. Небо рожевіє, от уже й світає. Сонце піднялося, землю освітило. Тож і ми із вами беремось за діло. Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. Пропоную вам розпочати ранок із розглядання картини. Ніченька малята, подивіться, яку гарну картину намалювала художниця фарбами. Це матуся Україночка. Вона в красивій білій сукні з вишитими узорами. Назбирала матуся квіточок гарненьких і ягідок червоненьких. Прикрасила вона свою хатку. На руках у неї її маленьке дитятко. Подивись, як мама любить свою крихітку. Одягнула матуся своє дитятко у білі пелюшечки. Ніжно обіймає, цілує. Ніч настала, місяць і зірочки світять. Заснув котик, колишить дитятко мама і пісеньку співає. Люлі-люлі, спи, дитятко, люлі-люлі, міцно спи. Спить курчатко і кошенятко, засинай тихенько й ти. Малята.
Рости, скільки матусі від тебе у житті радості. Я повішу колисочку з міцного дубочку, буде вітер колисати мою дитиночку. Буде вітер колисати, щічки цілувати, будуть пташки прилітати, дитині співати. Будуть пташки прилітати, дитині співати. Буде моя дитиночка здоровенька спати. Ой, лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ой, Лю-лю-лю-лю-лю. Спи, дитинко, в колисочці, та й велика рости, скільки матусі від тебе у житті радості. Буде вітер колисати, щічки цілувати, будуть пташки прилітати, дитині співати. Будуть пташки прилітати, дитині співати, буде моя дитиночка здоровенька спати.
Малята, давайте пограємо з вами. Покажіть, будь ласка, маму і дитинку. Покажіть, як мама колише дитинку, і заспівайте пісеньку. А-а, люлі, люлі, люлі. Знайдіть котика. Покажіть, як він поклав лапки під голівку. А як мурчить котик? Малята, а коли на небі з'являються місяць і зірочки? Покажіть, будь ласка, на картині місяць і зірочки. Малята, а вам матусі співають колискові пісні? А коли? Вранці чи ввечері? А я бажаю вам, щоб ви кожного вечора засинали під улюблену колискову від вашої матусі. А на сьогодні все. Наше заняття завершено. Тож, до нової зустрічі! На все добре, малята!